Головний ревізор обласної податкової лопату до рук взяв не вперше. Утім, технологія садіння соснових саджанців для Петра Миколайовича нова.
Легше цим пристроєм і цікавіше. Тому що головне виробити техніку, як його правильно вганяти в землю, і потім виходить неважко.
Колеги за Петром Миколайовичем ледве встигають. Обласні податківці влаштували у лісі справжнє змагання. Вони наввипередки та із посмішками продовжують висаджувати усе нові і нові молоді сосонки.
Приємно і не важко.
Які відчуття виникають?
Позитивні.
Доводилось цим займатися раніше?
Е, Таким інструментом ні. Тома з лопатою дерева сажала.
Технологія дійсно відмінна від традиційної, вчать новоспечених колег лісівники. Головне – дотримуватись правил безпеки і берегти ноги, адже спеціальна лопата для садіння соснових саджанців важить сім кілограмів.
Спочатку робиться лунка. Таким способом. Підтягує кореневу систему і вверх. Потім отак робить лунку і обтоптуєте. Якісною посадкою вважається та, після якої зусиллям руки не можна витягнути сіянця.
Від кущика далі слід відійти на півметра і продовжити справу. Так, завдяки спільним зусиллям податківців на дванадцяти гектарах лісу вже за годину зазеленіли вісім тисяч маленьких сосен. Працівники податкової радіють, вони теж долучились до всеукраїнського передвеликоднього благоустрою.
Кожний державний службовець повинен посадити як мінімум два дерева. Це позитив, суто емоційний. Ну, приємно визнавати, що ти приймаєш якусь участь, не в тому, щоб тільки користуватися.
Третину головного пожиттєвого завдання людини кореспонденти «ВІККА Новин» сьогодні виконали. Тепер справа за будинком і нащадками. Євгенія Гнєушева, Владислав Тягун, ВІККА Новини.